Шановні депутати, запрошені та мешканці міста Нікополя. В зв'язку з ситуацією, яка склалась навколо комунального підприємства Нікопольське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства, хочу зробити з цього приводу публічну заяву. Після мого обрання на посаду секретаря Нікопольської міської ради та виконуючого обов'язки міського голови в місті Нікополі, я перебував з робочим візитом у місті Дніпропетровську. Після робочої наради біля приміщення Дніпропетровської обласної ради до мене підійшли невідомі особи, які представилися як депутати Дніпропетровської обласної ради та попросили декілька хвилин мого часу для бесіди. Дані особи повідомили мені, що до кола їх бізнес-інтересів входить приватизація або взяття у концесію об'єкти централь-, централізованого водопостачання у Дніпропетровській області. В зв'язку з цим згадані особи наполегливо рекомендували сприяти у вирішенні цих питань в місті Нікополі. Мною одразу було повідомлено їм про те, що комунальне підприємство є важливим та стратегічним об'єктом, який відповідає за основу життєдіяльності міста, а тому передача згаданого об'єкту у приватну власність не від-, не відповідає інтересам населення міста Нікополя. Так, після прямої моєї відмови сприяти у передачі комунального підприємства фактично у приватну власність, згадані особи попередили мене, що я зробив дуже поспішне рішення, та якщо ж все ж таки я не зміню його, вони будуть вимушені діяти іншими методами, наприклад, шляхом доведення підприємства до банкрутства. На моє питання, яким чином вони можуть впливати на фінансову діяльність комунального підприємства в місті Нікополя, мене було запевнено, що політична сила, яку вони представляють, має вплив на суспільну думку, а тому створити негативний резонанс навколо діяльності комунального підприємства не створить великої проблеми. Дану інформацію я не вважав як загрозу та взагалі був впевнений, що це чиїсь фантазії та невдалі аргументи для переконання мене, що повідомив, про що повідомив своїх співрозмовників. Про дану розмову я доповів заступнику голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації з питань взаємодії з правоохоронними органами, який висловив думку про те, що дана розмова є провокацією, та запропонував не піддаватися їй. Десь близько тиждень тому до моєї приймальної зателефонувала, зателефонувала якась особа та представилась як начальник відділу Генеральної прокуратури України. Після чого нагадала мені розмову біля приміщення Дніпропетровської обласної ради та наполегливо наполягала посприяти у вирішенні поставленого питання. Після вище згаданого дзвінка мій секретар зателефонував Д Г П У, де з'ясувалось особи, яка телефонувала, на що Отрим-, отримала інформацію про те, що така особа взагалі не працює в апараті Генеральної прокуратури України. На даний час в суспільстві міста та в засобах масової інформації активно, активно висвітлюється негативна інформація про діяльність стратегічного комунального підприємства. Суспільству нав'язується думка про те, що керівництвом підприємства проводяться антисуспільні, навіть злочинні діяння. Тому звертаюсь до усіх між-, мешканців міста Нікополя з проханням виважено та розсудливо підходити до інформації, яку вам нав'язують сумнів-, сумнівні політичні сили через засоби масової інформації. Вважаю, що дії представників політичних партій та громадських організацій спрямовані на реалі-, на дестабілізацію ситуації навколо підприємства та місцевої влади задля досягнення своїх комерційних цілей шляхом знищення важливого для міста підприємства та привласнення його. Окрім цього,